От всі у цьому мультику є. І олені, і ведмеді, і риба. А когось все ж таки не вистачає.
Їздових собак.
На це я і натякав. А у нашій наступній рубриці є. Щоправда, цей песик не їздовий, тож покататися на ньому не вийде, він ще дуже малий. А от подарувати нову домівку йому треба.
Клинок, жовтень, ідіть сюди, ідіть, молодці. Давайте. Ти. Вітаю в притулку Best Friends. Мене звати Аліна, а це Клінок, собачка, яку знайшли на промзоні е, і хотіли приспати з його братиком. Але йому допомогли, і тепер він у нас в притулку. Е, Він дуже ласкавий, добрий, е, орієнтований на людину, е, дуже гарно спілкується з іншими песиками, з іншими тваринками, з дітками е, і любить людей, любить, щоб його почухали за вушком е, та гарно вигуляли і погодували. Е, Йому біля півроку, е, він повністю вакцинований, е, в нього є ветеринарний паспорт е, і оброблений від паразитів. За віком ми його також стерилізуємо. Ось такий гарний хлопчик. Тому, якщо він вам сподобався, приїжджайте до нас в притулок, погуляйте з ним, е, подивіться на інших собачок е, і звертайтеся до нас за ку ар-кодом в Інстаграмі або на нашому сайті. Е, Також ви можете стати його опікуном. Пошли.